Якими будуть польоти майбутнього? Певне уявлення про це дає цьоготижневий авіакосмічний салон у Farnborough, що під Лондоном. На виставці можна побачити як технології, що вже найближчими роками мають шанс бути втіленими у комерційній авіації, так і геть футуристичні проекти. Європейський виробник Airbus презентував технологію використання пілотами iPad. На яблучному планшеті екіпаж лайнера зможе, наприклад, вираховувати параметри зльоту чи посадки.
Nos enfants l'utilisent tous les jours.
Наші діти користуються iPad щодня, тож ми мусимо запропонувати екіпажеві наших Ейрбасів технологію цього ж типу, особливо через її фантастичні ергономіку та спосіб обробки даних.
Donc il faut que nous, on soit capable de proposer à nos utilisateurs de nos Airbus le même type de technologie, surtout quand c'est aussi fantastique en termes d'ergonomie, de facilité d'accès, de traitement de données.
У Farnborough чимало стендів європейських університетів. Учені з валлійського Кардиффа придумали, як у реальному часі стежити за станом літака в повітрі.
The idea of this system is to pick up damage, so to be able to very early on collect information about any damage in the structure and where it is and what kind of damage we've got.
Ідея цієї системи полягає у виявленні пошкоджень у конструкції літака, де саме воно сталося, який його характер.
There are sensors actually embedded into the composite structure, and they pick up a wave that comes off the damage, a signal that comes off the damage as it grows.
По всій структурі літака вбудовують сенсори, які вловлюють хвилю, що йде від місця пошкодження. Таким чином можна точно визначити, де саме це пошкодження сталося.
And by using that information, we can work out exactly where the damage is.
Компанія Virgin Galactic на виставці у Farnborough вперше продемонструвала свій Galactic Spaceship 2. На ньому компанія Річарда Бренсона планує регулярно відправляти в космос туристів.